Це Audi Quattro, Audi A чотири два нуль бензин одинадцятого року. Має дуже гарний вигляд, подивіться, які класні фари, противотуманки на легкосплавних дисках чорного кольору в універсалі. Присутній безключовий доступ, сидіння зроблені під спорт тут, дуже зручні. Машинка має повний електропакет, центральний замок, датчики світла, ось таке шкіряне мультикермо, на якому присутнє голосове управління. Також є круїз-контроль на пелюстках підкермових. Тут ви можете побачити, який в неї пробіг – двісті тридцять шість тисяч. Машинки присутня камера заднього огляду. Тут є клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, Audi мультимедіа, система антизаносу. Ось така коробка автомат, тут можна керувати мультимедією, електропаркінг. По задньому ряду тут також достатньо місця. Ось камера заднього огляду, нагадую. І, звісно, тут дуже великий багажник, що не дивно для універсалу. Шторочка, що завжди захистить ваші речі, силіконовий килимок, також дуже зручно. Е, є такі ось ще відділення для ваших речей. Машинка в дуже гарному стані, безключовий доступ тут на всіх чотирьох дверях, дуже зручно. Вона має класний вигляд, по техніці вона повністю справна, по кузову також нарікань нема, тому приїжджайте до нас в AutoPOINT і забирайте цю машинку для себе.